Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні хочу вам зробити розпаковочку двох моїх подарунків. Один подаруночок прийшов мені від моєї підписниці. Я вже не знаю, вже дуже багато вона мені подарунків присилала, дуже їй вдячна. Це Оксанка. Ну, я думаю, вона дивиться, тому дуже-дуже велике дякую. Ти дуже підтримуєш мене в ці важкі часи. Ну, прям дуже-дуже приємно. Я вже забрала цю посилку, напевно, тиждень тому, але так як зараз така ситуація, що ми зараз ну, місяць, ну, поки що думаємо, що місяць, а там покаже. Ми живемо на два міста, і в Конотопі, і в Сумах, тому якось так. Тому я посилку була забрала в Конотопі, залишила, і ми не було часу знімати, і ось так. А це ми приїхали на вихідних знову в Конотоп, тому зараз відзніму всі свої посилочки, деякі відео відзніму, щоб потім було що викладати. Ну, а там по свободі щось, можливо, вже і ще зніму потім уже в іншому місці, можна так сказати. Вибачаюсь, такий вступ, але все так швиденько-швиденько, тому що приїхали на 2 дні і скільки справ, тому хочу все швиденько і вам щось відзняти, і іншими справами ще потрібно зайнятися. Тому, кому цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайку на це відео, пишіть коментарі, можливо, чимось з цього ви також користувалися, буде дуже цікаво почитати. Ну, а тепер давайте подивимось. Ось така посилочка, це з подаруночком від підписниці. Тут була ще шоколадка, дуже така смачна, Міленіум із апельсином, начебто, але, звичайно, її ми вже з'їли. І що ще тут є? Тут все було дуже гарно попаковано, кожен продукт в окрему плівочку, щоб нічого там не розлилося. Я вже все розпакувала, щоб час не забирати. І було в посилці два отаких пробнички парфумів Avon. Це новинки в нас. Perfect Nonsense Pepper Peach і Bambuzi Cocktail. Ось такі два пробнички. Я вже їх тестувала, тому що я якраз і цей, і цей була замовляла в компанії Avon ці пробнички, тому доволі гарні. Мені прям вони реально сподобалися, особливо ось цей з персиком. Дуже гарний, тому дякую. Пробнички ніколи не бувають лишніми, постійно Користуюсь. Також <clears throat> ще була ось така тканинна маска. Це в нас якийсь бренд Esfolio. Ніколи ще не купувала маски цього бренду. Ну, взагалі, цей бренд нічого не купувала. Це в нас маска тканинна для обличчя з ніацинамідом та екстрактом чорних бобів. Цікаво, буду тестувати. Так, і основне, через що взагалі цей подарок був мені відправлений, це парфумчики. Перший парфумчик це ось такий від Yves Rocher L'Evidence, начебто так. L'Evidence. О. Це в нас ось такий парфум в ручці. Об'єм. Так, от тут у нас об'єм пишуть. А, ось. 8 мл. Давайте протестуємо. Ой, який гарний. Такий, знаєте, весняний. Це якісь і квіти, і щось таке більш солодкаве відчувається. Ну, от як по мені, це от якраз такий, знаєте, весняний аромат. От якраз зараз на спеку, можливо, трошечки не буде підходити, а от на ось таку весняну прохолоду, можна сказати, то буде гарний, класний <laughs> відтіночок, класний парфумчик, дуже подобається. І ще, ну це взагалі, це просто попадання мені в серденько. Це ось така мініатюра Versace Crystal Noir 5 мл. Ой, по-перше, який тут флакончик? Ну, це така краса, ось просто подивіться. Ну, дуже гарно. І аромат я вже протестувала, я не змогла втриматись. Який він, знаєте, це, звичайно, більш такий важкий він іде. Це мені такі подобаються в прохолодний період, взимку, там така пізня осінь, рання весна.
Але це щось таке, воно, знаєте, і аромат і такий зігріваючий, але з якоюсь такою трошечки, наче горчинка є, така непомітна. Ну прям дуже-дуже класний аромат. Я прям дуже задоволена, плюс Versace. Ну, взагалі, дуже класний. Дякую ще раз Оксанці, вона мене балує, як завжди. Ну, просто вау, задоволена. Так, це ось такий був подаруночок від Оксанки. І тепер покажу, ще мені прийшов такий набор на затест від Makeup Club. Так як я постійно роблю публікації на Makeup Club, приймаю участь в всіх конкурсах, то останнім часом дуже часто почала щось там вигравати. І знову виграла, брала участь в конкурсі. Там потрібно було зробити літні зачіски, які там три зачіски, викласти чи фото, чи там відео. І потім там обирали переможниць. І мене також обрали. І що прислали на тестування? Цілий набір засобів для волосся. Це бренд Biolage. Ось так виглядає бренд, називається Biolage. Це пише, що виготовлено в Італії і зареєстрований бренд, я так розумію, в Нью-Йорку. Це прям супер. Я дивилась на мейкап, це не бюджетні оці всі засоби, тому прям мега задоволена, буду тестувати для мого такого прям довгого волосся. Я обожнюю щось тестувати, щось новеньке. Це взагалі серія Bond Therapy називається. Це для відновлення хімічно пошкодженого волосся. Так як я все-таки сушу постійно феном волосся, інколи користуюся утюжком, не часто, але інколи хочеться, тому плюс фарбую волосся, тому мені підходить. І що прислали? Прислали інтенсивний пре-шампунь для хімічно пошкодженого волосся 150 мл. Ось так виглядає. Це щось для мене зовсім нове. Ніколи не купувала собі пре-шампунь. Це, я так розумію, він наноситься на волосся. Потім якийсь час потрібно з ним ходити, і потім, не змиваючи, поверх наноситься звичайний шампунь, і потім вже змивається. Я так зрозуміла, тому що я читала щось цікаве, буду тестувати прям Цікаво, цікаво. Далі. Далі йде, це все, всі засоби одного бренду, однієї лінійки. І це в нас іде шампунь, вже звичайний, 250 мл. В них, от я не пам'ятаю, ну шампунь так точно ще представлені в об'ємі 1 літр. І от не пам'ятаю, можливо, кондиціонер також в такому об'ємі є, можливо, немає, точно не скажу. От шампунь точно є. А це ось 250 мл, ідеальний об'єм, мені такий подобається. Засіб не набридає і можна дуже гарно протестувати. Отак, значить, шампунь для хімічно пошкодженого волосся, веганська формула. Ось так. Виглядає, бачите, заклеєно таким скотчем, щоб нічого, поки буде йти в посилці, щоб нічого не відкрилось і не пролилось. Так, третій засіб – це кондиціонер для хімічно пошкодженого волосся 200 мл. Ось так виглядає. Також, думаю, щось буде дуже таке гарне. Кондиціонер у мене взагалі дуже швидко закінчується, напевно, найшвидше з усіх засобів для волосся, тому що ну, на мою довжину потрібно реально багато, а я використовую кожен раз кондиціонер. Маску, в принципі, також, але от <laughs> як ми приїхали в Суми, то я забула взяти маску з собою. Я взяла кондиціонер, а маску не взяла, тому я лише кондиціонером користувалася, а так взагалі користуюсь маскою також кожен раз. Так, отже, і останній засіб в посилці в цій в подарунку – це ось такий 150 мл. Це незмивний засіб догляд для розгладження хімічно пошкодженого волосся. Це щось цікавеньке. Спосіб використання: нанести на чисте, підсушене волосся, не змивати. Після висушити на повітрі або укладіть, як зазвичай. Це такий незмивний, можна сказати, незмивний засіб, захист волосся, який допомагає ще укладати, там, як ви зазвичай укладаєте волосся після миття. Ну, щось цікавеньке. Я якраз тільки закінчила тестувати наподобі такого засіб від Avon, що новинка. І тепер відразу вже візьму ось цей, побачимо якраз і порівняю, як подіє, що краще, що гірше. Отже, ось такі в мене були два подаруночки. Ще мені йде там такий невеличкий подаруночок, там, ну, я так розумію, один засіб, це я там вигравала в В Іринки. Так, як правильно канал називається? Ірвіво Іра чи Іра Ірвіво, я не пам'ятаю, що перше йде в назві. Я постійно беру участь в її конкурсах, що під розпаковками йдуть, тому той раз, як вона в трансляції, ну, трансляцію проводила розіграші по всіх відео, то я також там виграла засіб для інтимної гігієни від Oriflame, тому також ще колись повинен прийти, не знаю точно ще коли, але вже потім вам покажу, не знаю, <laughs> вже пізніше, як прийде і як зможу забрати. І також ще зробила невеличке замовлення в компанії Лівеста, так як я давно не робила, і мені вже написали, що якщо в цьому каталозі нічого не замовлю, то мене деактивують, і потім вже потрібно буде заново реєструватись, якщо захочу щось замовити. Тому я подивилася, там якраз були дуже гарні акції, і зробила я невеличке замовлення, тому також, як прийде, як заберу, то відразу вам покажу, що там цікавого. Ну, а на сьогодні це все. Піду знімати ще одне відео, але це відео вже трошки пізніше вийде, там через днів 2-3. Отже, всім дякую, що ви мене підтримуєте. Це дуже важливо для мене, тому що зараз, ну, це просто не передати словами, в якому ми зараз моральному стані живемо, тому що це все тепер в нашій області йдуть активні бойові дії, і, ну, дуже страшно, тому що, ну, і, знаєте, навіть вже чутно саме це постійні оці дії із прикордоння, це тепер також чутно і нам в місто, тому ось так живемо. Тому дякую всім за підтримку, тому що я думаю, що я і вас якось відволікаю, і ви мене підтримуєте своїми коментарями, і ми один одного підтримуємо і будемо триматися і сподіватися, що це колись да закінчиться. Всім дякую, до наступних відео. Всім па-па!